Доброго дня, Наталія Іванівна, я дуже вибачаюся. Боже, у вас така краса. А, контрольна. Прийшов наказ звідти, що потрібно всі наші класи перевірити на воші. Ага, страшно? Уявіть, півроку на роботу не приходила, а тут викликали. Діти, якщо ви все-таки сумніваєтесь, ким ви хочете стати, йдіть шкільною медсестрою. Графік 1 через 100. Ну і спирт завжди в вільному доступі, да, Наталія Іванівна? Тихенько, Тетяна Миколаївна, але потім я до вас зайду. Так, тиша, два вчителі в класі. Я не вчитель. Діти, та ви що? Я свого часу в четвертому класі урок української мови заміняла. Стільки всього нового дізналася. Так, коротше, давайте менше розмов, більше діла. Так, тут, здається, все добре. Що, кайфулі? Тут, в принципі, ніби також. Ану, руки покажи. Та руки, а не нігті. Ага. Так, голову нахиляємо. Боже, ти голову давно мила? Ну, але все чистенько. Боже, повідрощують хлопці ті шевелюри, щоб мені більше роботи було, та? Що ти улибаєшся, голову пускай. Ну і останній. Ти чого так очі закатуєш? Добре тобі, да? Ой, я теж люблю, коли мені оце от в голові, знаєте, ну це просто. Ти чого? Щось тобі взагалі не добре, щось тобі дуже навіть погано. Алло. Ну ти чого так перехвилювався? Тільки, будь ласка, свідомість не втрачай, бо я ту пару в коледжі пропустила. Будь ласочка, я не знаю, що з тобою робити. Давайте, може, в швидку зателефонуємо, щоб лікарі приїхали і подивилися, що з ним. А, ну да. Ну, є в мене один метод. Подивись на мене. Фух. О, Боже, чого ти так лякаєш? Нарешті. Все добре. Ну що, діти, огляд завершено, всіх все чистенько, крім одної людини. Я б хотіла сказати, що це Віка, але не буду, ну я ж не зовсім. Все, діти, до побачення, а вас чекаю в себе після уроків.